п'ятнадцяте червня. Неділя. Збройний конфлікт останнього часу. Так говорить Господь Саваот. Нещастя переходитиме від народу до народу. Грізна буря вже зривається від країв землі. Єремії двадцять п'ять тридцять два. Велике горе спіткає всі народи, і воно не припиниться до приходу Ісуса. Як ніколи раніше нам потрібно об'єднатися та служити тому, хто утвердив свій престол на небесах і чиє царство всім володіє. Бог не залишив свій народ, і ми будемо сильні, якщо не залишимо його. Божі суди звершуються на землі. Війни й чутки про війни, руйнівні пожежі і повені свідчать про те, що час скорботи, яка примножуватиметься перед кінцем, уже близько. Ми не маємо часу, щоб витрачати його надаремно. Світ охоплений духом війни. Пророцтва одинадцятого розділу книги Даниїла майже повністю виконалися. Незабаром ворожнеча між народами досягне такої гостроти, яку ми собі навіть не уявляємо. Настав час надзвичайно важливий для всіх жителів землі. Правителі, державні діячі, відповідальні чиновники і просто мислячі люди всіх верств суспільства зосереджують свою увагу на подіях, що відбуваються навколо. Вони бачать напружені, нестабільні відносини між народами. Вони бачать, що земні стихії виходять з-під контролю і розуміють, що має статися щось величне і вирішальне, адже світ стоїть на порозі великої кризи. Бог зі своєї милості відклав настання цього моменту. Усі здібності, які позичило нам небо, слід використовувати для служіння тим, хто гине в незнанні. Зволікання небезпечне. Істину треба проголошувати в найвіддаленіших куточках землі. Необхідно здійснити велику роботу, і за це несуть відповідальність ті, хто знає істину для теперішнього часу. В останній період земної історії спалахне війна. На світ обрушаться голод, пошесті, епідемії. Глибинні води вийдуть зі своїх сховищ. Вогонь і вода нищитимуть і майно, і життя людей. Нам слід приготуватися до життя в оселях, які Христос приготував тим, хто любить Його. Там ми знайдемо спокій від земних негараздів.